Привіт, мене звати Марія і я любителька читати книги різних жанрів. Це є домашня бібліотека, де я роблю огляд книг, які, на мою думку, варті уваги і поваги. І сьогодні в мене на огляді книга «Таємниче життя дерев». Книга, яка є переможцем у номінації науково-популярної літератури німецької перекладацької премії «Мерк дві тисячі вісімнадцять». Автором книги є Петер Воллебен, який ось уже понад двадцять років є лісником та автором кількох книг на екологічну тематику. Що мені вдалося дізнатися про автора, так це те, що він свого часу працював на лісовій пилорамі, проте з етичних міркувань полишив цю діяльність і зараз працює лісничим у лісі кладовищі на східній, у східній частині Німеччини. Книга сама по собі не є художнім жанром, проте й науково-популярна мені насправді дещо складно її назвати. Це скоріше досвід та спостереження самого автора про ліс та дерева. Проте з перших же сторінок читання відчувається тепло та любов до того, про що пише автор, а саме про дерева, про їхнє життя, про ліс. І це не може не тішити, тому що сама книга читається легко і доступно. І я від щирого серця бажаю вам її прочитати, тому що після неї у вас змінюється погляд на звичні до сьогодні речі, такі як дерево, ліс, міське дерево. І я вам назву п'ять причин, чому ви маєте прочитати цю книгу. Причина перша. Ви більше не сприйматимете дерево як дерево, ви почнете дивитися як на нього, як на живий організм, який є цінний як для лісу, так і для міста, так і для людей. Дізнаєтеся, що екосистема лісу є набагато складнішою та повільнішою е, за ту, яку у нас сьогодні прийнято е, на державному рівні, і що так звані чистки – це ніщо інше, як бізнес. І прийде розуміння того, що потрібно деревам давати можливість старіти, падати додолу і ставати корисними речовинами на десятки років для своїх же ж сусідів інших дерев. За словами Петера, на відновлення такої екосистеми, як ліс, потрібно п'ятсот років та три покоління дерев. Також буде розуміння того, що якщо і наслідувати якусь державу, то це точно має бути Швейцарія. Адже у цій країні на державному рівні в Конституції Швейцарії прописано захищати рослинний світ. І я б хотіла зацитувати кусочок. Контактуючи з тваринами, рослинами і іншими організмами, треба поважати їхню гідність. І повага рослинного світу та його гідності проявляється у тому, що у Швейцарії неприйнятно просто так зривати квіточку навіть обабіч дороги, тому що це не окей. Друга причина. Ви зрозумієте, чому дерева визнано живими організмами. В книзі Петер розповідає про те, як між собою комунікують дерева, і що насправді є дерева-мовчуни. І мовчуни через те, що вони мовчать і не спілкуються, не діляться інформацією з іншими деревами, доволі часто е- підпадають у під більшу небезпеку нападу шкідників. І цей розділ є важливим, тому що є розуміння, що рослини та дерева, які використовують, насаджують а, у сільськогосподарській діяльності, Чому вони частіше хворіють і мають різні грибки і різних шкідників. І, на мою думку, це яскравий ще один доказ того, що екологічне майбутнє не за агрохолдингами, а за пермакультурою. Також Петер розповідає, чому необхідні праліси для нас, як для людей, і що національні парки – це не вихід, і доволі часто вони більш збитковіші, ніж просто недоторканий ліс. Автор розповідає багато речей, котрі мені в дитинстві розповідала бабуля, що ліс живий, що дерева і рослини живі, що вони так само відчувають біль, тому не потрібно зайвий раз зривати квіточку чи листочок, тому що вони відчувають біль, і ця біль вона є, просто вона інакша, не так, як у людей. І що коли ти заходиш у царство лісне, тобі потрібно проявляти свою повагу і вдячність за те, що ти можеш отримати певні плоди в цьому лісі. І ми плавно підходимо під четверту причину, це те, що Петер, коли пише, він дає посилання на перші джерела, де е, підкріплює свої розповіді дос, дослідами, про які ти можеш дізнатися, читаючи електронний формат книги і легко перейшовши на те посилання, е, де є деталі про самий, самий дослід і самих дослідників, які проводили його. Четверта причина – це прийде розуміння, що природа є найкращим вчителем для нас. Е, дерева працюють таким чином, що вони допомагають один одному. Якщо дерево сильніше і воно має більше доступу то, до сонця, воно має можливість більше отримувати поживних речовин, і воно їх не відкладає собі на потім, воно ділиться зі слабшими деревами. І коли приходить той час, що це дерево, бо воно хороше, його зрізають, то ці ще вчора слабкі дерева починають ділитися своїми корисними речовинами з тим деревом, яке було зрізане. І це пояснює, чому доволі часто е- з пнів виростають наново певні деревця. Я думаю, це хороша модель, над якою нам, як суспільству, варто було би призадуматись і взяти на огляд громадам. П'ята причина – ви дізнаєтесь більше про міські дерева і чому автор їх називає безпритульними вуличними дітьми лісу. Якщо ми хочемо дихати чистим повітрям е- і мати легку свіжість та красиві озеленені міста, нам вкрай важливо, щоб у кожному місті були затверджені загальноєвропейські стандарти технічні по догляду за міськими деревами. І наостанок щодо цієї книги я би хотіла поділитися з вами двома фактами, які, які мене ще досі тримають, тому що я до сих пір під враженням від цієї книги, і я думаю, що я ще не раз до неї повертатимусь. Отже, факт перший. Корейські науковці аналізували самопочуття старших жінок, які ходили або лісом, або містом. Результат: у жінок, що гуляли лісом, вирівнявся кров'яний тиск, збільшилися об'єм легень та еластичність артерій. Натомість вилазки в місто ніяк не вплинули на їхній організм. Факт другий. Наскільки важливим є навіть глобальне сполучення лісів з іншими природними середовищами, почасти видно з невеличкої історії з Японії. Кацугіко Мацунага, хімік-дослідник морських глибин з університету Хоккайдо, виявив, що з опалого листя через струмки та річки в море вимиваються кислоти. Там вони стимулюють ріст планктону, що є першою та найважливішою ланкою харчового ланцюжка. Більше риби завдяки лісам науковець стимулював лісонасадження поблизу морського узбережжя, що дійсно спричинило збільшення доходів від риболовлі та вирощування устриць.
І наостанок я би хотіла проговорити один момент, який не дуже приємний, адже, шукаючи цю книгу, я натикнулася на те, що про неї обмаль, як і про автора, обмаль інформації. На жаль, книги, інші книги автора Петера Воллебена перекладені лише російською мовою. І це показує про брак культури е, та обміну між Україною та Німеччиною. І якщо ви додивилися відео до кінця, ви проживаєте в Німеччині, або ваші близькі друзі, знайомі, родичі проживають у Німеччині, у мене є прохання. Якщо у вас є друзі німці, будь ласка, діліться з ними та знайомте їх з нашою культурою, з нашими е, творами, з нашими письменниками, поетами, музикантами, тому що нам вкрай необхідний цей обмін. Е, тому що інформацію я могла знайти або німецькою, перекладаючи на українську мову, або безпосередньо російською. Натомість українською її абсолютно не було. Що ж до книги, ви можете її отримати лише в електронному вигляді. Клуб сімейного дозвілля якось її видав, проте невеликим тиражем. Звернувшись до них, вони, я отримала відмову, щоб ще раз надруковувати е, цю прекрасну книгу. І ви можете її отримати або купивши в електронному варіанті, або скачавши її з електронної бібліотеки «Чтиво». В описі під посиланням відео я надам вам посилання. І я з вами прощаюся до огляду наступної книги і бажаю вам гарного читання. На все добре!